Е, Добрий ранок. Починаємо урок. Небагато часу у нас зараз, тому що вам писати контрольну роботу, але ми встигнемо. Е, Вчора ви написали зачёт, ну, написали, здали усно і таке інше. Я вам підсумки сюди видала, але що прикро на цьому зачоті було? То, що ви починаєте казати, е, що ви не встиг, не встигли вивчити там і таке інше. Але вибачте, у нас тема була е, не один тиждень. І це не означає, що залік потрібно вчити в ніч на сам процес. Ні. Я вам кожного разу кажу, от у вас є матеріал, вивчайте, є матеріал, вивчайте, але ви якось мимо цього проходите, а потім мені розповідаєте, що ви не встигли. Але саме прикро було то, що декілька питань, ну, правила правої руки, правила лівої руки, вони були з попередньої теми. Ну, вибачте, а чому ви вже забули? Так не буває. Ви ж попереднього разу їх розповідали, чому цього разу ви забули їх? Ну, таке. Дивовижна ситуація. На жаль, не всі оцінки високого рівня. Ну, що поробиш? Такова, знаєте, се ля ві. Добре, поїхали. Зараз цікаво. От у вас тут шістдесят дві задачі. Якщо я правильно розумію, сьогодні наприкінці е, робочого дня, ну, це у вас двадцять три п'ятдесят дев'ять, як ви розумієте, а у вас буде ще плюс шість задач мінімум, а може і більше. Я поки що не, не знаю, що у нас буде на наступному уроці, там подивимось. Тому після цього я буду ось цей набір задач оцінювати. Але якщо щось не встигаєте, хоча б ці шістдесят дві, будь ласка, прикріплюйте, щоб у вас не було затримки. Тому що дуже бажано, щоб у вас це було швидко. Зараз ми з вами напишемо контрольну роботу, але я звертаю вашу увагу на трохи незвичне домашнє завдання. У вас на цьому уроці і на наступному буде тест. Він є на сторінці сімдесят чотири вашого збірника. Там є шість завдань. Перші п'ять взагалі дуже прості, тому я вам раджу просто поставити номер завдання і писати зразу розв'язання, і трохи пояснень, і літеру правильної відповіді. Про всяк випадок я не буду записувати це. У вас є правильні відповіді наприкінці вашого збірника, ви вмієте це свірити. Але шосту задачу, будь ласка, оформіть повністю так, як потрібно. Тому що, ну, вона єдина із цих всіх схожа на задачу, все інше дуже просте. Тому, якщо там потрібно, наприклад, правило лівої руки використати, ну, зробіть рисунок і покажіть, що куди рухається. Це теж буде корисно перед завтрашнім, тест, перед завтрашньою тестовою роботою. Але якщо після того, як ви виконаєте оці шість тестів, ну, ви запишете, все зробите, кожний окремий тест нумерується як окрема задача. Тому якщо ви напишете один точка літера Б відповідь, пронумеруєте це задачею, то так воно не працює. Якщо це задача, то должно бути хоча б коротке розв'язання.
Так, запитання. Як оформлюємо ось ці тести? Тоді все інше я вам розповім на наступному уроці, щоб зараз не втрачати час. І я дуже, дуже, дуже сподіваюся, що на цій контрольній роботі ви нарешті спробуєте скористатися власним інтелектом. Не штучним, не інтелектом однокласників, а саме власним інтелектом. Так що бажаю вам успіху, і ми переходимо з вами до контрольної роботи.